Добрий день! Я Ошурко Софія Іванівна, студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Читаючи науково-популярну газету «Медична фізика, техніка та інформатика», мене зацікавила публікація 25-го випуску «Цікаві факти про роботу нашого мозку» доцента Бірюкової. Мозок – це найбільш маловивчений орган нашого організму. Навіть для досвідченого нейрохірурга мозок – це загадка. А тепер перейдемо безпосередньо до цікавих фактів. У мозку за одну секунду здійснюється приблизно 100 тисяч хімічних реакцій. Мозок генерує 25-50 тисяч думок за день, причому у більшості людей 70% їх є негативними, а 90% повторюються. Якщо ви втомилися та відчуваєте апатію, то це через ваші почуття та емоції, тому що мозок не втомлюється від інтелектуальної роботи. Якщо у вас болить голова, то будьте впевнені, це точно не мозок, адже в ньому відсутні больові рецептори. Хтось вважає, що закоханість – це стан душі людини. Але насправді, коли людина закохана, в мозку відбуваються зміни. Якщо зробити функціональну магнітно-резонансну терапію, то на знімках буде помітно, як загоряються місця, в яких присутній дофамін, нейромедіатор, що викликає приємні відчуття. Тож ми буквально можемо побачити ефект закоханості. Мозок – це орган, який на 70% складається з жирів, тому для його здоров'я потрібна дієта, багата на жири. Вони зміцнюють стінку мозкових клітин. Як я вже сказала, ця тема видалась мені досить цікавою, тож я підготувала ще декілька фактів, які варто послухати. Чи замислювалися ви коли-небудь, що станеться у людини зі свідомістю, якщо видалити частину мозку? Резекція тих чи інших відділів буде супроводжуватися втратою якоїсь із функцій мозку, адже різні його частини насправді відповідають за різні функції, починаючи від рухів у руках, закінчуючи мовою. Інформація, що людина використовує мозок лише на 10%, не відповідає дійсності. Насправді мозок перебуває в робочому стані 24/7. Щоправда, не всі його ділянки працюють одночасно, але, як і м'язи тіла, більшість із них активні протягом 24 годин. Сни є доказом безперервної роботи мозку. У середньому людина бачить 4-7 снів за ніч. Мозок людини потребує 20% загального кисню та енергії. Навіть 5 хвилин без кисню можуть призвести до загибелі деяких клітин мозку та, як наслідок, до серйозних пошкоджень.
Фізичні вправи однаково корисні для мозку та тіла. Аеробні вправи прискорюють серцевий ритм і приплив крові до мозку. Надлишок кисню запускає нейрогенез – виробництво нейронів у частинах мозку, які контролюють пам'ять та мислення. Сон обов'язковий. Тіло та мозок потребують відпочинку, щоб нормально функціонувати. Під час сну мозок накопичує всі спогади за день. Недосипання вбиває клітини мозку. Здоровий сон також важливий для збереження пам'яті. Мозок є найгарячішою частиною тіла. Температура мозку на 2,5 градусів по Цельсію вища, ніж температура тіла. Лікарям важливо знати всі нюанси про мозок, оскільки це ключовий орган, відповідальний за функціонування всього організму. Знання нюансів дозволяє лікарям вчасно виявляти та лікувати різноманітні нейрологічні та психічні захворювання, забезпечуючи оптимальний підхід до діагностики та терапії. Стоматологам важливо знати нюанси про мозок, оскільки існує тісний зв'язок між станом порожнини рота та загальним здоров'ям. Наприклад, певні стоматологічні проблеми можуть впливати на серцево-судинну систему та інші органи. Розуміння цього зв'язку допомагає стоматологам надавати комплексну допомогу пацієнтам для підтримання загального здоров'я. Дякую за увагу!